Військовослужбовці частини, військовослужбовці, ми вважаємо, немає колишніх військовослужбовців 20-го батальйону, є військовослужбовці, які вже звільнились в запас і знаходяться в резерві першої черги. Є військовослужбовці, які служать і будуть ще виконувати свої бойові завдання. Шановні присутні, гості, сьогодні ми відзначаємо другу річницю створення нашого батальйону, 20-го батальйону територіальної оборони, 20-го окремого мотопіхотного батальйону. Дуже приємно, що так от дивишся зі сторони, да, менше військовослужбовців ті, які служать, більше військовослужбовців, які вислужили свої терміни. Дуже приємно, що вони прибули до нас в частину, це наша частина, вони до себе в частину прибули. Разом будемо відзначати цю подію, невеличку подію в житті частини. Наш батальйон було створено в квітні 2014 року. Перший командир батальйону полковник Рашевський Олександр Олександрович, він вам докладніше розповість, як це було. Я можу розповісти трохи пізнішу історію. І практично з першого місяця один із перших батальйонів, який вступив в бойові дії з сепаратистами на сході України. Наш батальйон 8 травня 2014 року прийняв бій в Маріуполі, потім бойовий шлях пройшов через Красногорівку, Мар'їнку, Авдіївку, Верхньоторецьке, Красний Партизан. Знову повернулись на Мар'їнку, Красногоровку і зробили невелику паузу в населеному пункті Піски. Всі бойові завдання, які ставились перед батальйоном, виконано. На жаль, наші перемоги достались нам важкою ціною, ціною життів наших бойових побратимів, ціною поранення, інвалідності наших військовослужбовців. Прошу вшанувати пам'ять про наших загиблих побратимів хвилиною мовчання.